Друзі, всім привіт! Зараз треба хвилинка вашої уваги. Я, напевно, вийду сюди, щоб не було класно видно. Зараз буде серія про ЗСУ, вона класна, довга, але зараз у мене є крик душі. І крик душі в тому, що нам потрібні люди. Ми вже робили кроки по найму людей, але у нас була одна помилка. Я не врахував одної річі. У нас не було людини відповідальної за це. Зараз у нас є цілий відділ відповідальний за людей. Тому нам потрібні хлопці в відділ по роботі з клієнтами. Можна, до речі, вже віддалено у нас працювати, можна працювати у нас прямо тут очно. До речі, хто знаходиться тут, той отримає максимум інформації, тому що він знаходиться тут і вариться в продукті. Друга посада, яку нам треба закрити, це монтажер. Обов'язково дуже класно, якщо він буде оператор-монтажер. Але монтажер лише офлайн, лише тут, тому що людина повинна знаходитися всередині продукту, щоб розуміти, що тут відбувається. Віддалено не працює, віддалено люди починають щось там домірковувати, робити щось своє особисте. Нам треба вчасно сказати, що ні, нам потрібно отак і крапка, тому що у нас є своє бачення і ми за це платимо кошти. Також нам треба людина з позиції лідеру, та, що возглавить весь цей кіпіш, має на увазі у відділі по роботі з замовниками, тому що там класно, там класна атмосфера, але я зараз, мені дуже боляче, коли люди телефонують, а ми не встигаємо відповідати. І, коротше, нам треба той, хто з якості лідера зможе возглавити відділ наш по роботі з клієнтами. Ще одна людина, що треба нам зараз в штат, це помічник нашого керівника з відділу продакшену. Обов'язково він повинен розуміти, що таке SMM, тому що він піде на посаду помічника SMM і далі ми з нього зробимо класного, потужного або маркетолога, або SMM менеджера, або SMM направлення. Куди виведуть ці дорожки, ми точно знаємо. Тому, якщо ви молодий, якщо ви хочете набратись досвіду, ми за це сплачуємо. Від вас нам потрібно натхнення, бажання, зворотній зв'язок, взагалі будь максимально в контексті. І принаймні хоча б не ненавидіти автомобілі, а їх любити. Друзі, тому я вам дуже вдячний за те, що ви прослухали цю хвилинку саморекламу. Внизу буде Google форма, ви її заповняєте, ми зразу все це побачимо. Дуже вам вдячний. А зараз буде початок історії. Хоча ні, це буде продовження обіцяної історії про ЗСУ. І сьогодні буде саме цікаве, сьогодні буде видача декількох автомобілів. Ще вчора я був в Чернівцях, а зараз треба терміново видавати автомобіль для військових. Ну, насправді, можна машину було ще забрати в п'ятницю, в суботу. Але справа таким чином у нас повернулася, що з'ясувалося, що у нас на механічній коробці, на паличці, молодь не вміє їздити. Тому зараз їдемо один автомобіль на автоматі.
На котрому Тимофій повернеться в Україну. Ой, в Київ. <laughs>
Важливо, що тут правий руль.
А, ну да. До речі, у Тимофія вже був досвід такий, що Тимофій їздив на механіці, але то був лівий руль. А тут правий руль і механіця, і це взагалі розрив мозку.
Не то, що з зірочкою задача, з трьома зірочками.
Хоча, як то кажуть, дуже сильно розвиває інша сторона керма мишлення іншої половини мозку. Тому, як знать, можливо, після того, як ви доїдете на механіці, то заспіваєте на італійській мові, наприклад.
А я співаю італійські мові.
Да? <laughs> Невдалий приклад. Що, серйозно?
Да.
А скільки мов ви знаєте?
Я мову не знаю, я знаю пісні просто.
А, ну зараз було прийнято термінове рішення. Вилітаємо за автомобілем, що знаходиться на базі Бандеромобілів, бо через декілька годин його треба вже видавати військовим, <clears throat> а на ньому ще не стоять болотні колеса. Тому там ще будуть... Ще треба заїхати на шиномонтаж, переобуть автомобіль, і потім вже буде торжественна видача. А зараз треба швидесенько полетіти його і забрати. Дратуйте! Професор, ми к вам и вот по какому делу. А взагалі, що по Форду було?
По Форду. Там стан взагалі ідеальний в нього.
Ну, зокрема, клапана кришка, котра сопливить в одному місці, і було прийнято рішення її не міняти, тому що там
Не міняють. Там треба знімати форсунки, а у нас останній сйом форсунок обійшовся зняттям голови.
ми це знаємо.
Да, 4 нових форсунки. Коротше, це дуже-дуже дорого, а страшного там нема нічого. Вона там чуть-чуть сопливить, да нічого страшного. Помінення задньої аморти і покрашена в зелений колір.
Друзі, от, на жаль, такі автомобілі приїжджають дуже часто. І цей автомобіль, він ще дуже-дуже цілий. Він тут посічений, тут, там, он, до речі, видно, що щось і в водія прилетіло. Чому так? Тому що по центру нема засічок. Мається на увазі по центру ціле, а справа зліва є засічки на подряпини. Цей автомобіль, напевно, вже восстанавливати ніхто не буде, тому що, хоча, може, і будуть. Но морда у нього вже поведена. Як би там не було, іноді ми хлопцям допомагаємо, коли у нас є залишок по коштам. Але зараз останнім часом все чаще і чаще приходиться. Ми привозимо автомобілі цілі, віддаємо їм хлопцям. Якщо вдається щось забрати, так оце ще я хочу сказати, що дуже-дуже класний екземпляр, тому що те, що там залишається, там іноді нема чого забирати. І трощать автомобілі дуже класно. Тому, друзі, всім, хто хоче долучитися, отут я залишу посилання на Монобанку. Внизу будуть закріплені посилання на приват-карту.
Долучайтеся до класної справи. Ну, класної, тому що хлопцям треба автівки, а враховуючи, що їх дуже часто трощать, то їм треба багато автівок. Да, деякі автомобілі ще з початку війни, вони ще живі, але таких живих машин дуже і дуже мало. Тому до нас звертаються насправді дуже багатенно людей, дуже багатенно військових звертаються. У когось є частина коштів. Звертаються до нас різні фонди, звертаються до нас громадські організації, щоб ми привозили автомобілів. В даному випадку, коли ми назбирали кошти на якийсь автомобіль, ми їдемо. Або коли нам дають кошти на автомобіль, або коли ми складемось, ми ще не назбирали, і хтось допомагає, і вирішили кому. Насправді там чоловік 70, напевно, в черзі стоїть, хто потребує автівки. І це лише ті, котрим срочно. Тому, друзі, дуже сильно допоможете, якщо задонатите якісь кошти, а ми ці кошти зробимо з них автівки. Такі автівки дуже часто нашим хлопцям просто рятують життя, тому що дуже швидко треба уїхати з позицій, а не завжди це виходить. Я вам всім дуже-дуже вдячний за те, що ви нам допомагаєте. Ну, а ми будемо допомагати хлопцям. Мені дуже цікаво, як ця машина зараз запуститься, тому що, ну, морозів зараз величезних не було, але вже сьогодні понеділок. Коротше, 3 доби вона стоїть і не запускається. Як вона зараз запуститься, зараз все ми це чудо і з'ясує. Блін, точно. Не з тої сторони. Оце звичка трохи не туди. <gasps> Колпачок. До речі, ще не кончений. Блін, замацали, сволочі, это піпець. От мінус цього СТО це в тому, що вони в брудному одязі сюди сідають і їздять. І це піздець. Это... Коротше, видавали чистеньку машину, плюс-мінус. А вона зараз засрана і така сама, як на землі. Хто це таке зробив? Я ще згадав, що я трохи дав штангу, тому що документи на машину в офісі. Якщо нас десь хтось зупинить, зараз будемо розповідати сказки Венського лісу, звідки ми взяли цей автомобіль. І це не є дуже добре. Тому що? Тому їдемо на свій страх і риск. Коротше, це піпець, тут літня гума, мокрий сніг пресований, машина от совується, просто піпець. Повний привід — це класно, але літня гума — це шляпа. Тому зараз у нас в багажнику лежить для багнюки, вона для снігу не дуже класно підходить, але навіть вона по снігу буде їхати набагато краще, ніж оте, що зараз є. Тому зараз дуже тихесенько їдемо в сторону Києва. Буде у мене experience покататися на літній гумі взимку. Ах, зустрічайте! Це поїхав.
Попросив Тимофія зупинитися, тому що є підозра тому, що у мене десь підклінює якісь супорта, тому що десь зупиняєшся на світлофорі, от ми заїхали в місто, зупиняєшся на світлофорі, убираєш педаль з тормоза, щоб машина йшла накатом, вона така опа, і стає. А це піпець як недобре. Не воняє гальмівними дисками, фрикціонним матеріалом, тому ще не сильно, але перевірити треба. Ні. І тут ні. Ні. Ніфіга не записує, все нормально. Їдемо далі. Особисто мене напрягає червона зірочка на дорозі. Тобто вона у всіх автомобілів є попередження про те, що склизька дорога, але це жовте попередження, або, якщо хочете, помаранчеве, а тут воно червоне. І червоне, коли щось червоне, то це щось дуже погано. Тому Форду це мінус, мені особисто це не подобається. Я так припускаю за того, що я їздив частково на повному приводі. А ось та історія, що там є з редуктором, бо вони є з диференціалом, є без. Є з повишеним тренням, є звичайні. За того, що я їхав за швидкістю більше там 40 км на годину, трошки підкипіло масло. Тому зараз дуже терміново купимо мастило у Борі і поміняємо на нове, бо витікань ніде нема, але я розумію, що масло підпалив. Так, готово. Накружив у Борі мастило, дуже вдячний. Ось два таких кілограмчика. Хто не знає, ото Боря, а ото Дмитро. Все, полетів на розвал до Артема. Коротше, масло дуже-дуже чорне. І такого точно не повинно бути. Його повинно було злитися 1,3 літра. Саме тому воно і себе так поводило. Ну, тобто Гена помацав, мастило є, відкрутив, виливається, все чудово. А те, що воно не зовсім в тому стані, а значить в тому стані це, я зараз покажу.
Ось масло. Ні, тут кварта, тут 946 грам. Це ж типа Америка, страна жвачек, все для Форда. Синтетика. І далі точно хлопцям буде щастя. Але якщо побачили проблему заздалегідь, то краще убрати її тут або тут її убрати, ну, мається на увазі, в цивілізації, де є СТОшечки, де є підйомнички, де є ключі, сука, на цей Форд, котрий ще тут <laughs> теж приколи є, щоб можна було б хоча б злити це мастило, бо залить то таке діло, а от злить то все, вже Артем заливає. Якось ці колеса дивляться, ну не те, що дивляться, а відображаються дуже-дуже маленькими. І таке враження, що це колесико, ну воно таке малюсеньке, таке, типу, як на Ланосі, оце здається трохи більшим. Хоча по факту, по розміру, оце колесо, воно більше. А зараз іде обман зору за счет того, що воно дуже поднято і здорова арка. Тому таке враження, що ці колеса, вони геть не цього розміру і зовсім маленькі. Ми пішли на обід, зараз Артем все збере, йому ще десь годину часу, він зібрав лише одне колесо, замінив мастило. Красавчик, тепер я вже спокійний за автомобіль, тепер вже можна телефонувати хлопцям і щоб приїжджали, забирали. Як каже Притула, цей день настав. Ну, розповісти свої враження.
Ми дуже хочемо передати цей чудовий автомобіль, який нам приїхав з далекої Британії завдяки передать.
Продать кому? Ага, перед...
Ні-ні-ні, передать. <laughs> Ми не продаємо. З Великої Британії завдяки Миколі і благодійному фонду «Домен» ми хочемо передати нашим мінометникам, які захищають нас, які нас бережуть, завдяки яким ми тут почуваємо себе досить вільно, спокійно. І ми дуже-дуже вдячні нашим військовим. І це наша невеличка подяка спільна з фондом «Домен».
Оцей автомобіль, він як якась такий символ взагалі нашої потужної перемоги. Тому що дійсно, як Олена сказала, для дуже багатьох людей війна скінчилася. Отут, от доки тут в Києві, ну я не знаю про інші міста, в Києві доки не гримить, у всіх все класно. І бари працюють, і я нічого проти не маю. Все чудово, все класно. Але треба пам'ятати, що у нас з трьох боків дуже велика площа покриває, де все-таки ворог, він присутній. Тому Особисто я дуже вдячний всім, хто долучився до цього, бо тут не тільки вартові світло, тут не тільки Думен, тут є декілька СТО, що до цього долучалися, тут є, сказати, просто Замалдінова чи ТОВ «Автогард». Він же все-таки, ну він же ж, він дуже вклав душу.
Ні, просто Замалдінов. Він вклав душу. В цей проект він вклав душу.
Це людина, що саме знайшов цей автомобіль в Англії, саме що...
Відпрацював по ньому, да.
Про всяк випадок Думен, ну, мене знають всі як 1-AUTO, тобто це я керівник компанії 1-AUTO, а в Думені я просто, мені видали доручення на те, щоб я привозив автомобілі.
То ми дякуємо ще й 1-AUTO в вашій особі.
Тому вам особисто вдячний за те, що дійсно нас бороните. У мене прохання: повертайтеся взагалі живими, неушкодженими, здоровими психікою, бережіть себе.
Бережіть себе.
І якщо є щось сказати народу, також можете сказати декілька слів.
<clears throat> Ну, по-перше, дякую. Дякую вам за допомогу. Думен, вартові світла. <clears throat> Ну, ми, в свою чергу, будемо і далі боронити нашу країну. Служу народові України.
Черговий проєкт вже пройшов. І, до речі, ці хлопці, напевно, ще повернуться, щоб ми їм ще зробили установку під мінометний розчот.
Це під мінометний розрахунок касета з цим, але сюди ж на це місце касета знімається і ставиться от этот красавчик Тор. Вот. Оці штуки розкриваються. І виходить гігантська площадка для того, щоб по ним бігати.
Так чи інакше, ще плюс один автомобіль і так чи інакше, боком чи з прискоком, в будь-якому випадку це завдяки вам. Друзі, для того, щоб допомогти, якщо ви хочете долучитися, отут я залишу посилання на Монобанку, внизу будуть посилання на Приват, карту. І доки іде війна, доки у нас нема такого мощного, потужного фінансування, то все одно всі будуть збирати кошти і купувати хлопцям автомобілі, тому що, ну, без цього взагалі не вийде ніяк. Ну, а ми частково команда 1-AUTO, я в особі Миколи Таранухи, і далі будемо привозити автомобілі для ЗСУ. На сьогодні все. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.